Біфрен – спокій за ясної голови.
Я вітаю вас у Києві сьома ранку. В марафоні «Єдині новини» двісті двадцять дев'ятий день війни. До опівдня його хроніку відстежуватимуть журналісти «Фактів та вікон». У Запоріжжі знову теракт. Росіяни о другій ночі накрили місто ракетами із комплексів С триста. В обласній військовій адміністрації нарахували щонайменше десять прильотів. Окупанти цинічно вдарили по житлових кварталах, поцілили і в центр міста. Відомо, що в одній багатоповерхівці повністю зруйнований під'їзд. Очільник обласної військової адміністрації Олександр Старух уже заявив про жертви. Нині на місці обстрілів працюють рятувальники, медики. У ці хвилини в області знову повітряна тривога. Запоріжжя росіяни масово обстрілюють уже кілька днів. Напередодні вони вбили тринадцять людей, серед загиблих одна дитина. вісімдесят дев'ять жителів поранені. Російські війська вдарили вночі, саме коли люди спали. По місту ворог випустив три зо два десятки крилатих ракет з комплексів С триста. На місці деяких будинків руїни.
Сильний грохот. Я почула, що на мене летить, балки летять, стеля летить. Дочка теж щось там коперсається, вилізла з-під завалу, прийшла, мене освободила, ми в вікно вилізли.
Російська армія за добу обстріляла тридцять населених пунктів Харківщини з мінометів, ствольної реактивної артилерії. Задіяв ворог і ударні безпілотники, повідомляє Генштаб. Окупанти намагалися наступати в районі села Бударки Вовчанської громади. Збройні сили атаки відбили. За добу в області через обстріли російської армії поранено двох людей – тридцятидворічного чоловіка у Вовчанську та п'ятдесятидев'ятирічну жінку у Дворічанській громаді. Ще один чоловік тридцяти дев'яти років наступив на міну у Дергачівській громаді. Стан усіх постраждалих середньої тяжкості. Сьогодні Путін скликає засідання Ради безпеки, однак порядку денного речник Пєсков не повідомив. Не виключено, що йтиметься і про ганебну для агресора ситуацію із Кримським мостом. Напередодні російський диктатор зустрічався з очільником слідчого комітету Росії і надвечір Путін звинуватив у підриві переправи українські спецслужби. Українська влада, нагадаю, поки ніяк офіційно не відреагувала на події в Криму.
Спочатку помста, нелюдські масовані удари по житлових будинках у Запоріжжі з численними жертвами цивільними, серед яких діти.
Тут нема ж нічого, ні предприятий ніяких, ні воєнних, ні, ні ніяких промишлених предприятий немає. За що нас бомбить? За що?
А потім цинічне звинувачення у тероризмі України.
Это теракт, направленный на разрушение Критически важной гражданской инфраструктуры Российской Федерации.
Автори і замовники спецслужби України. Так Путін вперше публічно відреагував на те, що сталося з незаконно збудованим на окупованій території Кримським мостом, яким росіяни доставляють на свою нелюдську війну танки, гармати, набої та солдатів. Нараду російського диктатора з керівником слідчого комітету Олександром Бастрикіним кремлівська прес-служба поширила в ЗМІ. Той каже, вантажівка, яка вибухнула і завалила міст, проїхала довгий шлях, начебто через Болгарію, Грузію, Вірменію, Північну Осетію та Краснодарський край. Вже мають підозрюваних, і серед них є російські громадяни. Тим часом росіяни стоять у кількакілометрових чергах на виїзд з Криму. Хто наляканий і втікає з насидженого за час окупації нового місця, хто просто повертається з відпочинку на загарбаному півострові.
Говорят, что практически сутки можно провести в этой пробке. Но немножко не готовы были к такому повороту, поэтому настроение немножко такое подунылое.
Втім, не менша черга із російської території до Криму. Потяги, кажуть окупанти, вже ходять у штатному режимі. По вцілілій автомобільній частині рух спершу пустили реверсом десять машин в один бік, потім десять в інший. Напередодні задіяли вже дві смуги. Однак тільки для легковиків. Вантажівки та автобуси перевозять поромом, який ходить нечасто. Експерти тим часом обговорюють реакцію Путіна. Його колишній спічрайтер, який нині живе в Ізраїлі, Аббас Галямов, наголошує, обвал мосту – це явне підтвердження слабкості путінської армії, путінських спецслужб, путінської держави, путінського режиму та самого Путіна.
Объект действительно ключевой и в, и в инфраструктурном смысле, и в а, символическом плане. Он ключевой, и Россия не в состоянии его защитить. И, ну, это просто еще одно подтверждение того, что а, украинцы выигрывают войну. Вот и все. То есть Россия проигрывает.
А першою непублічною реакцією Путіна був наказ створити слідчу комісію та посилити охорону сакрального для нього об'єкта. Росіяни досі називали його другим після Кремля за захищеністю у світі. Тільки за останній рік на охорону мосту Росія витратила понад два мільярди рублів. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
На путінський закид про те, що події в Криму – це тероризм, влаштований українськими спецслужбами, відреагував американський письменник Стівен Кінг, назвавши цю заяву верхом цинізму. Після дев'яти місяців убивств, тортур над цивільними українцями, руйнування цілих міст, росіяни називають підрив мосту тероризмом, написав Кінг у Твіттер. Водночас голова слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін під час доповіді Путіну заплутався у власних словах. Транспорт, у якому нібито везли вибухівку, спочатку назвав вантажівкою, потім автобусом. І, судячи зі слів Бастрикіна, вантажівку добре покидало. Вона начебто їхала із самої Болгарії.
Координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі заявив, що американській адміністрації нічого додати до повідомлень про вибух на Кримському мосту. Натомість вкотре нагадав, Путін розпочав цю війну і він може її закінчити, просто вивівши свої війська з України. Кірбі зазначив, сторони мають знайти спосіб, як домовитися про припинення війни, однак саме Путін не має таких намірів. Мобілізація, яку він оголосив, незаконна анексія загарбаних українських територій – це демонстрація всіх ознак, що Путін підвищує ставки, зазначив представник Білого дому і запевнив, саме у відповідь на такі дії Вашингтон продовжить озброювати Україну. Одразу два важливі для України законопроекти подали на розгляд Сенату Конгресу Сполучених Штатів. Перший – про визнання Росії державою-спонсоркою тероризму і другий – про визнання дій Росії в Україні геноцидом. Сенатори, автори першого документа, республіканець Ліндсі Грем і демократ Тед Ліу, Стів Коен від демократів. Коли саме законопроект можуть розглянути, невідомо, і це вже не перша така спроба. Попередній варіант авторства Грема та сенатора-демократа Річарда Блюменталя Конгресу представили всередині вересня. Нагадаю, Україна неодноразово закликала визнати країну-агресорку спонсором тероризму. Президент Сполучених Штатів Джо Байден до такого кроки не готовий. Уже місяць, як вільна Балаклія оговтується після піврічної окупації. Громади відновлюють електрику, воду, зв'язок, ремонтують будинки і дороги. Триває розмінування. Окупанти позакладали вибухівки на газопроводах, заміновані приватні і адміністративні будівлі, ліси і поля. Сапери зачищають територію за допомогою робота. робота. Як живе громада, з якої розпочався великий контрнаступ Збройних сил, розкаже Тетяна Доцяк.
В Балаклії з кожним днем все більше люду. І не тільки тому, що повертаються з евакуації у звільнені домівки. Просто не бояться виходити на вулицю, кажуть місцеві. Вже навіть заговорили про шашлики.
Шашлык, може, сделаем, а може так з картошкою натушим.
Олександр працює в Шебелинка газвидобуванні. В Балаклії по роботі. На ринок заскочив на хвилинку. Дружина, каже, відправила за м'ясом.
Ну, наприклад, сама гарна говядина сто шістдесят гривень, сто п'ятдесят, ребро, грудина сто двадцять. Свинина трошки піднялась, звісно, в ціні, сало подорожчало.
На базарі після звільнення міста покупців поменшало, бо запрацювали магазини і всюди завезли українські товари. Є вибір. А під час окупації придбати харчі можна було хіба що на ринку. Майже всі магазини були зачинені, а ті, що працювали, продавали російське, дороге та несмачне. Тушкованку, приміром, навіть собаки не їли.
В порівнянні з м'ясом, якщо м'ясо сто п'ятдесят можна було купити, то ковбаса чотириста і сімсот.
Запрацювали й банкомати та пересувні відділення Укрпошти. Виплатили пенсії людям за кілька місяців. Є й нова пошта. Пан Юрій отримав посилку з медикаментами від доньки.
Сейчас я могу куда хочешь, по всей Украине слать. Связь же сейчас Киевстар Дал связь.
Інтернет.
Интернет, ну, только мобильный.
Балаклію почали поступово підключати до електроенергії, дали воду, ремонтують дороги. До міста повертається життя. Вже місяць, як в центрі Балаклії майорить синьо-жовтий прапор. Однак тут і досі інколи чути вибухи. Балаклійці здригаються, коли їх чують, однак військові заспокоюють. Це розмінування. Вибухотехніки з Вінниці знешкоджують міни, їх безліч. Приміром, в Новій Гусарівці заміновано кожен метр газопроводу. Росіяни використовують як радянські вибухівки, так і сучасні. Ось такі ПОМ три, так звані медальйони, виготовлені в дві тисячі вісімнадцятому. Вони, як гробак з фільму «Дюна», спрацьовують лише на кроки людини і вбивають все в радіусі сорока метрів.
При наближенні ближче ніж п'ятнадцять метрів датчик цілі передає команду, що підійшла людина в зону ураження. Зсередини вилітає бойова частина, касетний елемент на висоту метр, метр п'ятдесят над поверхнею землі. Спрацьовує вибухівка.
ДСНСівці з Закарпаття розбирають завали, латають покрівлі.
Зараз ми демонтуємо залишки металу, які обгорівші, і будемо пленкою утеплювати і захищати від дощу тимчасово. До тих пір, поки будівельні бригади не приїдуть, будуть відновлювати повноцінно.
В цю двоповерхівку прилетів снаряд вже на початку вересня. Окупанти, коли тікали, накрили місто шквальним вогнем, згадує пані Валентина. Спалахнула пожежа, води не було, а сусідка запаслася. сорок фляг води, ними й загасили вогонь. Та головне, каже, що Балаклія тепер вільна. Всі сто дев'яносто два дні окупації чекала на Збройні сили.
Слава Богу, дождались. Я за этот месяц уже на пять килограмм поправилась. Я вообще не ела и не пила.
Російську владу, якщо й підтримували в Балаклії, то фріки та невдахи. Молодь вся за Україну, стверджує Олексій. Це він на відео, яке у березні облетіло соцмережі. Тоді ніхто не знав, хто цей герой, який намагається зняти рашистський триколор з балаклійської адміністрації.
Зашли сбоку, там выломали двери рашисты, мы поднялись на самый верх. Я начал залазить, снимать флаг, и по мне начали стрелять вон оттуда. Три человека. Хотелось хоть что-нибудь сделать, чтобы у людей не гасли глаза, что скоро это будет Украина.
Тоді Олексій зміг показати всій Україні в Балаклії росіянам не раді. В соцмережах вчинок хлопця називали героїчним. Хоч сам він вважає героями Збройні сили України, які саме з Балаклії почали успішний контрнаступ на Харківщині. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, Факти Сі Ті Ві, Єдині новини.
Ядерна війна – це коли обидві сторони мають однакову зброю. Так відреагував на новий твіт Ілона Маска голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Американський мільярдер вночі опублікував новий допис.
Ймовірність ядерної війни стрімко зростає, написав він. На що глава українського парламенту пояснив, коли країна, яка свого часу обманним шляхом у нас забрала ядерну зброю, а тепер нею погрожує, то це справжній ядерний тероризм. Бо ядерна війна – це коли обидві сторони мають ядерну зброю, зазначив Стефанчук. Запорізьку атомну електростанцію знову під'єднали до енергомережі України. Про це повідомили в національній компанії «Енергоатом». Напередодні ремонтним бригадам таки вдалося полагодити високовольтну лінію, яку пострілами пошкодили росіяни. Майже два дні Запорізька АЕС була знеструмлена. Реактори охолоджувалися завдяки дизель-генераторам, які Україна туди доправила ще минулого місяця. Водночас навколо самої станції ситуація напружена. Росіяни продовжують обстрілювати прилеглу територію, заявили в «Енергоатомі». Водночас там погоджуються з появою на станції представників МАГАТЕ, кількість атак таки зменшилась. Спеціальні пічки для українських військових, які можна сміливо ставити в бліндажі та окопи, виготовляють в Одесі. На випадок негайної евакуації прилади можна забирати з собою. Виробляють їх у кілька етапів, а завершують процес спеціальні роботизовані комплекси. Все бачив Назар Бурхан.
Восени українські військові зіштовхнулися з ще одним випробуванням – холодом. Щоб хоч якось полегшити фронтові будні та зігріти воїнів, в Одесі взялися виготовляти ось такі пічки-буржуйки. Головна їхня перевага – вони мобільні та довго тримають тепло.
После того, как сделали э, несколько образцов, отправили их, э, передали ребятам на передний край, на передок. Они все это дело испытали, сделали нам замечания какие-то, мы это все дело учли.
Пічка може працювати в закритому просторі. В основі роботи принцип прямого горіння. У буржуйці немає засувок, усе тепло зберігається всередині приладу. Туди обмежений доступ повітря, тож прилад не потребує особливого контролю. Під час виробництва таких пічок використовується спеціальний роботизований комплекс зварювання. Перевага такого зварювання полягає у тому, що верстат може дістати туди, куди не може людина. Таким чином, ці печі значно міцніші та витриваліші.
В случае, если э, разогрев резкий, тогда она не развалится. Поэтому, в принципе, мы гарантируем э, не один сезон работы этой печки.
Ще одна перевага цієї буржуйки, кажуть виробники, це її мобільність.
Ручки мы используем для того, чтобы сушить обувь и вещи, а также используем для того, чтобы быстрой переноски в эвакуации, даже если печка горит, ее можно взять за ручки и быстро перенести.
Готуватися до холодів на виробництві почали з літа. За запитами від військових уже виготовили понад триста буржуйок. Розуміють, що необхідність пічок на фронті зростатиме, тож готові працювати на всю потужність.
Роботизированный комплекс «Кука» Одну буржуйку варит где-то десять минут. В сутки мы круглосуточно работаем, триста-четыреста штук мы можем делать тремя роботизированными комплексами.
Собівартість такої буржуйки, кажуть виробники, п'ять з половиною тисяч гривень. Нині ці пічки закуповує Міністерство оборони України, звідки вже й розподіляє на ті ділянки фронту, де їх найбільше потребують. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Марафон «Єдині новини» триває. Наш свіжий випуск рівно за п'ятнадцять хвилин. Побачимось.